А чи дійсно Російська Федерація має певні труднощі? От там фонд національного достояння, вони так називають його і так далі, кажуть, вже майже порожній. Направду, ми цих санкцій чекаємо, пане Володимире, але це чи вони, ця притча во язице і те, що дійсно зараз тиснутиме, коли вони будуть прийняті, тиснутиме на Росію.
Ну, насправді санкції працюють, але не так можливо, як швидко і глобально, як би нам хотілося, але є багато прикладів, коли працюють. Ну, наприклад, перший квартал в цьому році, вперше за цей час повномасштабної війни, російський монстр «Газпром» закінчив зі збитком. Через санкції, наприклад, зменшилися втричі поставки нафти в Азію, російської нафти. От. SWIFT так вони навчилися обходити. І, розумієте, ми живемо в такому світі, і не треба думати, що росіяни дурні. Вони не дурні. Вони знаходять якісь лазійки дуже і набагато швидше, аніж запроваджується новий пакет санкцій.
Так.
Тому що санкції – це якби бюрократія, і тому росіяни намагаються це дуже швидко компенсувати. Так воно діє, і навіть за внутрішніми документами, які опублікувалися, ну я так не ну, зливалися в пресу, за підрахунками самих же ж російських економістів, російська економіка, якщо буде війна тривати в такому режимі, коли на оборонку, реальна оборонка працює не на те, що на 100, а на 200%, і зважаючи на те, що підприємства, які працюють на цивільних, в їхні потужності зменшуються, фінансів там зменшується, тобто йде великий дисбаланс. І навіть за підрахунком російських економістів, і навіть була підготовлена доповідь в минулому році, яка була розглядалася Путіним на РНБО їхньому, вона показує, що російська економіка довго не витримає. Якщо вони в такому режимі будуть працювати далі, в режимі санкцій, всеохоплюючих і посилюючих, яких, ну, з кожним півроку збільшується, то після 2025 року російська економіка буде позбавлена можливості, ну, скажімо так, претендувати на якісь там, на рівних конкурувати зі світовими економіками. Хоча вона і зараз там, скажімо так, не в топі, але принаймні, скажімо так, вони щось намагаються робити. Тобто незворотні процеси санкції забезпечують. І дійсно наше завдання переконувати наших партнерів і просити наших партнерів лише їх посилювати. Тому, як би ми там, скажімо так, не критикували, але потихеньку воно працює. Тут питання, наскільки нас вистачить. От, тому от
Я ж розумію, коли ви це кажете, це про фронт.
так.
Чи економічну складову?
Тут всі різні аспекти. Ну, інвестиції до нас йдуть? Ні. От. Ми живемо фактично за рахунок підтримки наших партнерів. От зараз заявили, ну там трошки некоректна інформація з приводу Сполучених Штатів. Мова йде там, по-перше, оборонний бюджет на наступний рік таки ж поки ще не ухвалювався в Сполучених Штатах. І про цю скорочення підтримки мова йде якраз про ту програму, яка зараз існує в Сполучених Штатах і є ухвалена на рівні закону, це про 300 мільйонів доларів, але це, розумієте, це не прямі інвестиції в Україну, а ці 300 мільйонів доларів, за які, наприклад, там Сполучені Штати замовляють у власних підприємств, наприклад, там снаряди 155 мм, які виробляються і відправляються в Україну. Це 300 мільйонів. Але з іншого боку, ніхто не скасовував вже прийняті закони ще за Байдена, згідно яких Сполучені Штати Америки обіцяли виділити Україні ще на 1 мільярд зброї із запасів, яких у них є. А якщо зважати про те, що там в минулому році, здається, була історія, що Пентагон заявив, що ми трошки помилилися в розрахунках, я так розумію, що рахували, напевно, зброю по вартості, яка була на даний час, але через оскільки ця зброя на складах і вона, скажімо так...
Готується продавати нам?
Ні, не продавати. Вони просто підрахували в цифрах, в грошах, скільки коштує ця зброя. І, напевно, просто різну методологію використали. Так от, це не важливо. Вийшло так, що вони помилилися на 4,8 мільярди. Тобто 4,8 мільярди, які допомоги, зброї на цю суму, і плюс мільярд, який взагалі ще не використали, виходить майже під 6 мільярдів. Але, знову ж таки, все це залежить від... Не треба ухвалити закон, підпис Трампа. І тут поле непахане для потужної української дипломатії. Ну от, якби знайти підхід до Трампа і, скажімо так, зняти корону потужності, покласти в сторону і подумати, хто міг би провести успішні переговори, щоб хоча б частково розблокувати цю допомогу, це нам було би дуже-дуже, дуже навіть позитивно для нас.
Є заява від президента України в інтерв'ю угорському виданню «Валаш». Цитата пряма. «Сполучені Штати наразі не виглядають сильним посередником. Росіяни сказали їм не бути за столом перемовин, а вони просто пішли. Чому? Через їхню м'яку політику щодо Росії». Кінець цитати президента України.
Президенту треба заборонити коментувати все, що стосується Сполучених Штатів Америки, тому що це зовсім не сприяє налагодженню наших взаємин. От ми зараз дійшли до того, що от в результаті реально від Сполучених Штатів у нас буде нуль допомоги. Нуль. А якщо порівняти допомогу, яку ми отримували за останні 3,5 роки, то в цій загальній кількості допомоги все ж таки по різних програмах, Половина це була Сполучені Штати Америки.
Як їх переконувати і що робити?
Є різні варіанти. Перше, от я би реально заборонив би, починаючи з президента, закінчуючи, не знаю, там іншими посадовцями, взагалі коментувати щось, що пов'язано. От розумієте, ми просинаємося, ми дивимося, що сказав Трамп, а потім ми молимося, аби наш президент нічого не сказав у відповідь, тому що, ну, вони на це боляче реагують.
Так.
Оскільки в нас там є повний неконект, і це продемонстрував останній візит Єрмака, ну от після якого якраз була ця заява про те, що Сполучені Штати, напевно, відмовляться і не будуть продовжувати ці 300 мільйонів допомоги України в бюджеті, потрібно шукати інших переговорників. От. Порошенко, здається, Вашингтон Пост запропонував, що таким переговорником може бути він. Тому я дарма кажу, що президенту потрібно зняти корону величності, потужності, покласти в сторону. І не хоч він публічно, можна неофіційно сказати, що нам треба цю систему вирулювати. От. Ти ж обіцяв, Петро Олексійович, вперед. От. Якщо вдасться домовитися хоча б на часткове розблокування цієї допомоги, все одно це для Збройних сил це буде великий плюс. Тобто в даній ситуації не потрібно мірятися потужностями, треба думати про те, як країні вижити. І реально потрібно відкласти свої ці дитячі обіжалки, чи якісь такі образи, чи ще щось далеко в сторону, заховати в скриньку, забути про них і думати, як вижити, а не думати незрозуміло про що. Якщо, ну, це, в принципі, так мав би думати і діяти політичний діяч, а все решта, ну це щось таке, знаєте, з дитячого садочка.
Слухайте, у нас